Закони пише влада, влада любить money, злодії в законі ходять поруч з нами. Батьківщина зареєструвала законопроект про відповідальність злодіїв в законі. Ви знаєте когось із злодіїв закону?
Ну когда же они этих вареников наедятся?
Я все время не знав.
Багато з тих, хто зараз в парламенті, мають сидіти в зовсім іншому місці.
Потому что мы работаем.
До мене звертайтесь по законах, які подаю я.
Цей закон може бути прийнятий лише тоді, коли партія регіонів буде в меншості.
Кримінальних авторитетів я знав.
Когда же они наедятся, работать начнут?
Просто не за їхніми, як вони називаються, поняттями.
Ви знаєте когось із злодіїв в законі?
Я можу назвати Стельмашенка, досить таки відомий кримінальний авторитет на прізвисько Картавий.
Депутат Стельмашенко був в трьох угрупованнях: Хата Брагіна, групи Кушніра і Ріната Ахметова.
Це не їхня вина, що вони такими стали. Да?
Представників кримінального світу тут, в Верховній Раді, ну, я вам можу сказати, на енциклопедію.
Люди уже плюются, когда они наедятся уже, совесть у них есть, говорит.
Смотрящі, или там засматриваючі на них кажуть, то я був з некоторими знайомий, вони вже, к сожалению, вони знайомі, непогані люди.
Термін бандократія, він, мені здається, достатньо відповідає дійсності.
Якщо половину парламенту посадити, доведеться робити довибори.
Совесть у них есть.
Я не думаю, що в парламенті є злодії в законі.
Бездельничают и вареники едят, и водку пьют.
Про Юрія Іванющенка там легенди ходять.
Человека делає общество.